Ми продовжуємо попередній приклад, і тепер ми трохи ускладнюємо ситуацію. У нас є знов список команд, і у нас тепер є замість списку інтерфейсів словник, в якому є інтерфейс та відповідно йому VLAN. Тепер нам треба знов вивести команди, і треба знов сказати інтерфейс, якийсь інтерфейс, який написаний тут в ключі. Але нам також треба вивести всі команди зі списку Access Template, одну з них змінити і додати в команду switchport access V LAN номер VLAN. Тут вона без номеру VLAN, але коли ми бачимо цю команду, нам треба її змінити і додати до неї VLAN і зробити в цьому випадку print. Але ви також можете змінити завжди print на append в якийсь список. І перше, нам треба перебрати елементи словника. Ми можемо сказати for intf in access. І давайте одразу зробимо print, знову в рядок, інтерфейс, і додаємо тут intf. Якщо ми зараз запускаємо наш код, ми бачимо інтерфейси всі, ми бачимо ключі. Коли ми використовуємо словник в циклі for, ми перебираємо ключі. Тобто intf – це зараз ключ словника. Якщо ми хочемо перебирати і значення, ми використовуємо items. Ви також могли би зараз написати access крапка keys. Але для того, щоб перебирати ключі, можна це не писати. За замовчуванням, коли ви перебираєте елементи словнику, перебираються саме ключі. Як ми можемо отримати значення? Ми можемо отримати його всередині циклу, можемо сказати тут VLAN дорівнює наш словник і ключ, який у нас є. Поточний ключ у нас intf. Тобто ми зараз перебираємо ключі, поточний ключ завжди зберігається в змінній intf, і ми використовуємо його для того, щоб отримати відповідне значення. Але ми також могли б отримати VLAN одразу в циклі for. Ми можемо написати intf, VLAN і написати тут в кінці items. Тепер нам не треба додатково створювати змінну VLAN окремо, ми одразу отримуємо її тут, одразу отримуємо відповідний ключ та значення. Тепер наступний крок: ми знову пишемо цикл for всередині циклу for. І перебираємо команди з списку Access Template. Поки що зробимо print C M D без додавання VLAN. І ми бачимо всі наші команди. Тепер ми виводимо для кожного інтерфейсу всі чотири команди, але в цьому випадку нам не тільки треба вивести команди, а нам ще треба одну команду змінити. Тобто перед тим, як її виводити, нам треба сказати, що якщо у нас це команда switchport access V LAN, до цієї команди треба додати V LAN. Нам треба якось знайти цю команду серед тих, що у нас є. У нас є чотири команди. У нас дві команди починаються на switchport, тобто цей критерій вам не підходить. Нам не підходить слово access, тому що слово access може бути і тут, і тут. Нам не дуже підходить і не завжди слово V LAN, тому що слово V LAN може бути потенційно в іншій команді. Але ми можемо, наприклад, перевірити, що якщо ця команда закінчується на V LAN, це те, що нам потрібно. Тобто ми можемо написати ось так. Якщо наша команда закінчується на V LAN, тоді це та команда, яка нам потрібна. І в цьому випадку ми можемо сказати або print одразу, або змінити команду. Тобто ми можемо написати ось так, наприклад.
Тобто print робимо команді, потім пробіл пишемо і потім додаємо VLAN. А інакше пишемо ось так. Тобто тепер вже все працює, як нам потрібно. Чому обов'язково тут писати else? Тому що якщо ви залишите print ось так, у вас саме ця команда, яка закінчується на access, буде двічі з'являтися. Ви бачите, що ось вона з VLAN, ось вона без VLAN. Це тому, що цей print, він не всередині if, він не всередині else, і він працює кожен раз для кожної команди. Тобто ми пишемо if для того, щоб виділити одну команду, яка нас цікавить, і else для всіх інших. Але також ми тут можемо зробити трохи по-іншому. Ми можемо прибрати else. І замість того, щоб тут робити print всередині if, ми можемо просто змінити змінну C M D. Тобто видаляємо print і пишемо тепер C M D дорівнює C M D та VLAN. Тобто ми змінюємо саму команду і додаємо до неї VLAN. Але print нам треба робити для кожної команди, тому ми залишаємо print поза if. Тепер у нас виходить таке. Тобто VLAN додається для потрібної команди, все нормально. Пробіл додається тут всередині print для кожної команди. І нам не треба писати тепер if else, тому що if тепер потрібен тільки для того, щоб ми змінили одну команду, але print робити нам треба все одно для кожної.